Теологія є наукою. Якщо взяти, наприклад, 100 років тому, в церкві зароджувались університети, наукові кафедри, наукові спілки. Всі освічені люди в першу чергу мали теологічну освіту. Вчені, на яких сьогодні базується наука, всі мали теологічну освіту. Раніше в наукових закладах була скрізь теологія. Це був найпрестижніший, найважчий факультет. На другому місці була медицина і третій – юридичний факультет. І кожен вчений мав мати теологічну освіту. Наука вивчає факти, робить досліди і підтверджує, що це науково. Теологія є наукою, тому що те, що там прописано в Біблії, в Слові Божому, лише через століття так звана наука доходить до цього. Важливо, щоб все розглядалося через теологію, Слово Боже. Бо коли, наприклад, еволюціоністи вивчали біологію людини, вирішили, що у людини є 186 рудиментарних органів. Але йшов час, люди розвивалися, і виявляється, що всі органи потрібні, лише з апендиксом не змогли розібратися. І в Англії, Германії, Японії, провідних країнах світу почали малюкам на восьмий день життя вирізати апендикс. В Біблії пишеться ще тисячі років тому, що на восьмий день найкраще кров згортається, тому і обрізання робили на восьмий день. А наука ж лише 100 років тому до цього прийшла. І коли вони це робили, виявилося, що це взагалі імунна залоза, і дитині найбільше потрібно в цьому віці. Але так як еволюціоністи цього не розуміли, вирішили вирізати. Тому важливо дивитися на все через теологію, через Слово Боже, щоб не робити помилок.